Знаєте, щоб по-справжньому розібратися в теорії гендерного конфлікту, треба почати з такої собі загадки. Загадки, що лежить в самій основі соціології. От ми згадуємо її засновників, так? І всі вони – чоловіки. І це підводить нас до одного ключового питання, відповідь на яке і є цією прихованою історією.
І відповідь насправді доволі проста, хоч і неприємна. Коли соціологія тільки-тільки ставала серйозною наукою, жінки, ну, вони просто не мали доступу до університетів. У 19 столітті це взагалі вважалося чимось непристойним, щоб жінка писала наукові статті чи, не дай Боже, виступала з лекціями. І ця ситуація тривала десятиліттями. Деякі провідні університети почали приймати студенток аж у 1970-х роках. Уявляєте? Отже, коли ми говоримо про батьків-засновників, одразу згадуються імена Маркс, Вебер, Дюркхейм. Класика, але є одне «але». Поруч із ними мала б стояти ще одна постать, яку, на жаль, дуже довго ігнорували. Це Гаррієт Мартіно. Можна сказати, забута мати-засновниця соціології. І саме її історія, знаєте, допомагає зрозуміти, звідки взагалі взялася ідея про різне ставлення до жінок і чоловіків у суспільстві.
І от, щоб розібратися в цьому, соціологи використовують такий інструмент, як теорія гендерного конфлікту. Якщо просто, вона дивиться на те, як суспільство влаштоване і як ці правила гри часто дають перевагу чоловікам, підтримуючи нерівність. Це, до речі, зовсім не те, що думали раніше. Старий підхід, функціоналізм, казав, що, мовляв, все природно, кожна стать просто робить те, для чого краще пристосована.
Що ж, давайте зануримося в цю історію глибше. Час познайомитися ближче з цією самою першою жінкою-соціологом Гаррієт Мартіно.
Отже, Гаррієт Мартіно народилася в Англії у 1802 році. Знаєте, вона була, так би мовити, науково-популярним блогом свого часу, тільки без інтернету. Її суперсила – брати складнющі ідеї і пояснювати їх так, щоб зрозуміли всі. Наприклад, вона взяла економічні теорії Адама Сміта і перетворила їх на серію бестселерів у формі оповідань. Уявіть, вона стала настільки відомою, що сама королева Вікторія запросила її на коронацію. Це рівень.
Але це був тільки початок. Далі більше. Мартіно вирушила у велику подорож до Сполучених Штатів. Цілих 2 роки вона їздила країною і, по суті, робила те, що ми зараз називаємо польовим дослідженням. Вона не просто спостерігала за звичайними людьми. Ні, вона ходила на засідання Конгресу, Верховного суду, навіть зустрічалася з колишнім президентом Медісоном. І що вона робила? Вона брала ті високі цінності, про які американці так голосно заявляли – демократія, справедливість, і порівнювала їх з тим, що бачила насправді.
І ось тут найцікавіше: її книжка «Як спостерігати за моралю та звичаями» – це не якийсь там посібник з етикету. Ні, це був, по суті, перший підручник з методології соціологічних досліджень. Вона писала про те, як правильно брати інтерв'ю, як робити вибірку, як уникати упередженості в спостереженнях. Тобто про самі основи науки. І, найголовніше, вона аналізувала клас, гендер, злочинність ще до того, як цим зайнялися Маркс, Дюркгейм чи Вебер. Вона була першою.
Її робота була настільки важливою, що коли вона переклала праці Огюста Конта, того самого батька соціології, він був у захваті. Він особисто сказав їй: «Я впевнений, що ваше ім'я буде пов'язане з моїм».
Тільки от він помилився. Невдовзі після її смерті ім'я Мартіно та її праці просто забули, стерли з історії. І так було аж до 1970-х років, коли нове покоління вчених, а саме вчені феміністки, почали наново відкривати її роботи. І тільки тоді всі по-справжньому усвідомили, який гігантський внесок вона зробила.
Так, саме вчені феміністки. І щоб зрозуміти, чому саме вони повернули її ім'я і чому її взагалі забули, нам треба розібратися з ідеологією, яка лежить в основі цього всього.
Важливо розуміти, що в соціології фемінізм – це не просто якийсь рух, це науковий термін. Він означає підтримку соціальної рівності між статями. Все просто. І це повна протилежність патріархату. Патріархат – це така організація суспільства, де ключові інститути – влада, власність, закони – переважно контролюються чоловіками. Тож фемінізм – це ідея рівності, а не просто активізм.
Звісно, фемінізм не стояв на місці. Він розвивався, змінювався, і цей розвиток прийнято ділити на так звані хвилі. Давайте швиденько по них пройдемося.
Отже, є три основні хвилі. Перша – це середина 19 століття, друга – буремні 60-ті роки 20 століття. І третя – вона почалася в 90-х і, по суті, триває досі. Перша хвиля – це все про базові фундаментальні права. Уявіть, жінки не мали права голосу, не могли володіти власністю, тож рух, який стартував на знаменитій конвенції в Сенека Фолс у 1848 році, боровся саме за це. І це була довга, виснажлива боротьба, десятиліття. Але врешті-решт у 1920 році в США вони перемогли, отримали право голосу.
Ідеї першої хвилі заклали дуже важливий фундамент. От, наприклад, соціологиня Шарлотта Перкінс Гілман сказала геніальну фразу «Мозок – це не статевий орган». Вона однією з перших чітко розмежувала біологічну стать, те, з чим ми народжуємось, і гендер, тобто ті соціальні ролі та очікування, які суспільство навішує на чоловіків і жінок.
Далі друга хвиля, 60-ті роки. Тут боротьба вийшла за межі просто юридичних прав. На порядку денному постали питання рівної зарплати, доступу до освіти, репродуктивних прав. Це був величезний крок уперед. Але саме тоді з'явилася і серйозна критика. Багато хто почав говорити, що цей рух, по суті, захищає інтереси лише білих жінок із середнього та вищого класу. А як щодо інших? І от саме ця критика, ці внутрішні суперечки і породили третю хвилю у 90-х. Її головна ідея – зробити фемінізм набагато ширшим, інклюзивним, включити в нього питання раси, класу, сексуальної орієнтації та інших аспектів, які формують досвід людини. Дух третьої хвилі дуже влучно передала авторка Белл Хукс. Її заява, звісно, дуже сильна, провокативна, але її сенс не в тому, щоб когось звинуватити, а в тому, щоб визнати, ми всі виростаємо в суспільстві, яке має певні структури нерівності, і це на нас впливає. І тут ми підходимо до однієї з найважливіших ідей, яка народилася в третій хвилі. Це поняття, яке останнім часом можна почути все частіше – інтерсекційність. Цей термін ввела в обіг Кімберлі Вільямс Креншоу, дослідниця раси та гендеру. Інтерсекційність – це, по суті, аналіз того, як різні частини нашої ідентичності, наприклад, раса, клас, гендер, не просто існують поруч, а перетинаються, і на цьому перетині створюють абсолютно унікальні системи нерівності. Щоб було простіше, можна уявити це як такий собі рецепт. Беремо теорію гендерного конфлікту, додаємо до неї теорію расового конфлікту, а потім ще й теорію класового конфлікту. І коли ми все це поєднуємо, ми отримуємо набагато повнішу, об'ємнішу картину того, як влаштований наш світ.
Ось класичний приклад від самої Креншоу. Вона казала, що досвід чорношкірої жінки – це не просто досвід бути чорношкірим плюс досвід бути жінкою. Ні, це щось абсолютно унікальне, що виникає саме на перетині цих двох ідентичностей. І цей перетин, це перехрестя і треба аналізувати.
І ось тут коло замикається. Дивіться, як все пов'язано. Ми почали з Гаррієт Мартіно, яка ще в 19 столітті аналізувала розрив між тим, що суспільство декларує, і тим, як воно живе насправді. І прийшли до сучасного інтерсекційного аналізу, який робить, по суті, те ж саме, але набагато глибше. Це все частини однієї великої історії.
І все це підводить нас до фінального питання, над яким справді варто подумати. Як усі ці аспекти ідентичності – стать, клас, походження, як вони перетинаються в житті кожної людини і створюють той унікальний соціальний світ, який ми всі переживаємо щодня.